Всім привіт, з вами Палич, і у нас рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей реплейчик надіслав мені інженер Вася, як я люблю, з рогами. 13-105 з рогами, блін, це просто кайф. 6 кумульчиків всього-навсього. Так що будемо дивитися, що вийде <laughs> на цьому танчику з рогами. І нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. І реплей має бути обов'язково з майстриком, обов'язково актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу його на канал у такому от форматику. Контакти всі будуть в описі відика цього, да. І так, що ми маємо? Ми маємо що? 13105 летить, в принципі, по дефолту. Їде, я так розумію, навіть на відстріл, да. В принципі, плюс-мінус логічна дія насправді. Можна б, звісно, було б спробувати зайняти пасивочку з рогами, то, але їдемо на відстріл, там йобрик іде активно світити, а ми можемо посвітити в такому моменті пасивненько. Тож там союзнички мішає постріляти. Ну, першу тичечку ми реалізували. Ах, люблю звук, коли підрубаються рога. Першу тичечку ми реалізували. До речі, рога висвітили фоча. Да. Так. Ну, треба два видавати йобрика, треба видавати. О, це теж. Добить? Хорош, хорош. Йобрика треба мінусувати. Навіть якщо у вас є шанс, що ви засвітитесь на ЛТшки, чи получите якусь там одну тичку, чи, можливо, навіть дві-три. Але якщо ви мінусуєте ЛТ противника, то для вас це виходить дуже хорошо. Вам це розв'язує руки. І так, тепер під домик пасивочку можна заїхати встати. Так, походу, наш інженер Вася і буде робити. Да. От я б цю позицію, можливо, сам, ну, спочатку боя зайняв би, тільки з кущиків не виїжджай, дядь. Хочеш ще ближче під'їжджати? Нічого собі. Ну, це ризиковано, тому що там. Це дуже ризиковано, там танчики зліва, прям зліва. Цікаво, яка збірочка в нього далі буде на цьому танчику. От, ну, рога, а далі що ще стоїть? Оскільки одна збірка, ми цього не могли побачити, да, під час загрузки на екранчику. Ну, слухай, 3 з 3 по баху. 1900 дашки вже практично, 600 асістика. Йдем на КД, йдем на КД. А поки наш герой на КДшечки, да, попрошу вас всіх протиснути лайкосики, ну чи дізлайк, якщо не сподобається цей відик. І написати коментар, це все допомагає просувати україномовний контент в люди, і все більше і більше людей зможуть дивитися танки українською мовою, World of Tanks українською мовою і не тільки танки. От така історія. Так, нагла гра, ну от дуже нагла гра, дуже нагла гра, прям максимально нагла гра. Підсвітивши фоча, ну тут можуть і лампочку піймати насправді. Мені здається, що він з кущів виїхав, от чесно кажу. Нічого собі барабан роздає, оце наглість! Оце наглість! Фу, фраг сюди, грильок в ангарі, непогано. Трьошка дашки, 1243 асистика. Not bad, not bad, not bad.
І просто нагло так, ну, отак от, просто отак от, да? <laughs> Жесть, просто отак от їдемо вбивати арту. Ля-ля-ля, що твориться. Ти подивись. Отак от просто. Рога підрубилися. Щелк-щелк. Люблю звук, коли підрубаються рога. <laughs> Це завжди мене дивує. Максимально дивує. Ну тут не дозвівся трошечки, щоб крана видати. Так. Ай-яй-яй, диви, що на артулечки робить, фокусить ЛТ. Ні, ну це ГГ арт, я так розумію. Хоча, поки 1305 зарядиться, артобат також відкадешиться може, да? Скільки в нього КД? 25 секунд? Ну тоді, в принципі, не должен. У 1305 вроді би там 22 секунди КД. Дай плюс акуратненько заїжджаємо вже в попець до 261, і в нього шансів немає. І в нього шансів немає. Третій фраг, 4344 дашки, 1352 асістика, і він не кадешиться, від один везе один снарядик, пересунуть кому, Вазіку чи крану. Фраг, фраг чи альфа, фраг чи альфа, боротьба. Ай, надо було альфу давати. Фраг в цій ситуації програв. Так, а знаєте, що я думаю? Він успіє Вазіку ще роздати? Я думаю, ну, він зря їде. Він успіє Вазіку ще барабан роздати. В нього має спіти закадешитися і роздати барабаш. А, блін, не вспіває. І опять зараз буде така історія, як із краном, правильно розумію? Ну, пошти, альфа не пройшла, добрав Вазіка, ну, щоб добрати Вазіка. 4700 дашки. 13105, до речі, це, ну, хто, як то кажуть, це не ЛТ, це все-таки, на мою думку, СТ. І відігрувати на ньому потрібно як на СТ-шечки. На більшості карт. Ну там, умовно, якщо ви там одна ЛТшка, там, да, то тоді, понятно, краще вже взяти ЛТшний сетапчик, а так грати як СТшка на дамаг. Чисто моя думочка. За рахунок барабану на ньому можна дуже багато дашки вливати. Так, зайняли кустики, рога підрубили, нікого не бачимо, їдемо далі. Да? Ага, льопік, є льопік. Рахунок 1-7, 11-7, до речі, а по ХП, то, в принципі, червоні ведуть. І оскільки це, дивіться, не такий жирний м'ясистий сетап, вони закриваються в місті, а в нас що, ЛТшка, ЄБРчик, да, крани, леха покоцані. Правда, міник фуловенький є. І батик фуловенький вроді як є, да. Арта дає два залпа мимо, це все, ну, це класична союзна арта. <laughs> Класична союзна арта. О, по-моєму, леопард помиляється, да? Ага, не просвічується леопард. Тяжкувато, я думаю, це все діло буде випушувати в місті. Хоча сотка нікуди. Ага, вони навіть піджимають, нічого собі. А тоді на все виходить все добре, насправді. Вони піджимають позицію, і зараз 1305 змочі просто фармити по п'ятій точці, так би мовити, взагалі без проблем. О, леопард, привіт.
Барабан заказували. Каточок. Ой. А ну. Блін, я думаю, що ж мені так неприємно то дивитися цей ріплечик, якийсь він дьорганий. А там, походу, стоїть під час стрільби ну, в снайперському прицілі, походу, спецефекти накручені, і воно так якось на очі дьоргає. Так, лишилось 9 підкаліберків, 5888 урона і 3 фрага. Нормально. Нормально. І ще барабашку є шанс роздати. Леопардика досвітили. Хорош, добрав. Четвертий фраг, сюди. Четвертий фраг сюди. Нічого собі. Оце от. І другий бій дивлюся з рогами, і він не, ну. <laughs> Леопард був з рогами, тепер 13 105 з рогами. І ці бої не про світ. Ці бої про дамаг. І в мене просто в голові питання. А нахіба вам рога? Якщо ви їдете дамажите, причому їдете дамажите в упорі, блін, у даному випадку. А нахіба вам рога? <laughs> Просто одне питання в голові. І результатами цього бою з рогами, на мою думку, є 0 асіста завдяки рогам і 0 урона завдяки рогам. Чисто моя думка. Все це можна було зробити, наприклад, з цією самою звичайною банальною оптикою. <laughs> Чисто моя думочка. <laughs> Другий бій на каналі вже з рогами, і, по-моєму, в другому бою немає навіть 2К асіста. Тепер ЛТшка з рогами, яка настріляла більше 6 тисяч урона, а саме 6266 урона, 4 фрага, і на асіста 1595. І в мене знову така лампочка горить в голові. На хіба вам рога? <laughs> От якось так от. Ну і понятне діло, майстер Росик, основний калібр, снайпер. 1272 чистого досвіду. Офігенна реалізація, насправді, на мою думочку, да, получилася. От якось так, от народ, от якось так. Нагадаю, ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково реплей має бути з майстром, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри і за символічний донатик я запишу цей бій собі на канал от такому от форматі. Контакти будуть в описі відосика. Такі от діла, народ, а на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.